Хімічні агенти часто є отруйними газами або рідинами, що чинять токсичну дію на людей, тварин та рослини. У цьому відео буде показано, як розпізнати надзвичайну ситуацію хімічного характеру та уберегти себе. Речовини, що становлять хімічну загрозу, можуть бути як видимого спектру, так і поза ним. Вони можуть мати різкий запах або, навпаки, взагалі не відчуватися людиною. Ознаки контакту з токсичною хімічною речовиною можуть бути наступними: подразнення на шкірі, подразнення слизової очей, нудота, втрата орієнтації в просторі, задишка, відчуття печення в носі та горлі. Такі ж симптоми можуть спостерігатися і у тварин. Якщо ви визначили, що присутня хімічна загроза, прикрийте ніс та рот і намагайтесь відійти подалі від того місця. Йдіть проти напрямку руху вітру, рухаючись від джерела забруднення, намагайтеся якомога швидше знайти прихисток в будівлі. Уникайте підвальних приміщень, адже токсичні гази зазвичай мають масу більшу від відносної маси повітря, а тому збираються в низовині. Надайте перевагу кімнатам без вікон. Якщо ви контактували з токсичною хімічною речовиною, негайно зніміть весь свій одяг для того, щоб не забруднити простір у знайденому вами прихистку. У жодному разі не знімайте одяг через голову. Якщо інакше неможливо, розріжте одяг, щоб уникнути його контакту з обличчям. Не намагайтесь відірвати одяг, котрий приївся до поверхні шкіри. Весь знятий хімічно забруднений одяг покладіть у пластиковий пакет та герметично закрийте його. Не переносьте пакет з забрудненим одягом у знайдений вами прихисток або обране місце перебування. У разі подразнення очей рясно промийте їх водою, а також прополощіть рот. Помийте шкіру водою з милом. Заздалегідь підготуйте безпечне місце, що може слугувати вам прихистком. Візьміть з собою їжу і воду. Закрийте всі двері та вікна і вимкніть будь-яке вентиляційне обладнання. Загерметизуйте кімнату, щоб попередити потрапляння в неї хімічного забрудника. Затуліть та закупорте всі можливі щілини, тріщини або прогалини. Використайте скотч або ізоленту для герметизації приміщення. Слідуйте настановам місцевих та національних органів влади. Не виходьте на двір навіть для допомоги іншим, якщо вас попередньо не повідомили, що там безпечно. У будь-якому випадку зверніться за спеціалізованою медичною допомогою, як тільки це стане можливим. Якщо ви хочете дізнатися більше, перейдіть за посиланням opcw.org або зверніться до місцевих органів влади.